Всім привіт, друзі! Сьогодні виїхав покопати по ка ер, приїхав на одну відому точку. Ну, багато чого тут очікувати не доводиться. Точка б'ється постійно, кожен рік і вже більше десяти років. Але хочеться все одно походити, можливо, щось і знайти. І розпочинаю пошук. Вже є на полі один камрад, ми з ним трохи поспілкувалися. І є одна невеличка знахідка, і то вона металева. Ось така, друзі, мені трапилася знахідка. Це від пряжечки такий зацепчик. Ну, точніше, те, що тримає шкіру. Он в краю поля камрад ходить. Теж поки що знахідок немає, пройшовся. Але він, мабуть, вивчає більш місцину. Хоча казав, що вже тут був. Шукаємо. Так, друзі, є в мене гарна знахідка, я вже її побачив, але розкажу таку попередню історію. Значить, копаю я сигнальчик непоганий. Викопую його, і мені трапляється щось по типу якогось е, підвісочки. І мию і стряхую її, і вона відлітає. Відлітає, я її починаю шукати металошукачем, і у мене е, гарний сигнал. Викопую і знахідка. Дивимося. Так, дивіться, в оцій знахідці я знайшов те, що вам розповідав, якісь, якусь привісочку, але десь я її втратив, коли збивав. І ось тут у мене був сигнал. Я його копаю. І, і якщо не видно, ви тільки подивіться, який чудовий хрестик мені випадає. Цілесенький хрестик по ка ер. Це у мене такий перший і чудовий хрестик. Лайк, шукаємо далі. Не втримався, друзі, помив його, подивіться, який чудовий. Цілесенький хрестичок мені випав. Ну, однозначно гарна знахідка. Шукаємо далі. Привісочку я ще пошукаю. Так, друзі, в мене монетка. І це супер. Совєтський Союз. Дві копійки п'ятдесят п'ятого року. Чергова монетка, надіюсь, не радянщина. Ні, на цей раз царизм.
Це у нас денежка Олександра Другого. Лайкос. Друзі, ви подивіться, які цікаві речі випадають. А ну, підказуйте, що це могло бути. Я, наприклад, не знаю. Ну, щось цікаве, бо ось тут є якийсь завиток. А що це таке, я не знаю. Підказуйте. По царизму чи по культурі. Лайк за знахідку. Так, друзі, з ямки щось маленьке випадає. Навіть не уявляю. Можливо, і монетка. Ну, можливо, і гудзик. Ні, монетка. Хм. Дуже маленька. Полушка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Микола Перший. Так, друзі, випав мені ось такий гудзик. Санкт-Петербург, сорт другий. Але з цього, з цієї сторони вже нічого не залишилось. Можливо, була двоголова курка, але вона здохла.